Писала скрізь заяви, робила десь якісь запити. Інформації наразі в нас нема взагалі жодної ніякої. Я стараюся ходити на всі акції по кожних містах України. Ми їздимо на великі міста, на маленькі міста, бо кожен куточок України має пам'ятати, що в Україні вже понад 100 тисяч безвісти зниклих і потрібно щось робити для того, щоб повернути наших рідних. Ми маємо за них боротися, бо вони боролися за кожного з нас. Вони не боролися тільки за нашу родину чи за нашу сім'ю. Наші хлопці пішли захищати всю Україну.